Багато голосів швидкі на те, щоб сказати вам, що неможливо зробити. Але Ісус хоче сказати вам дещо про те, що для вас є можливим. Навіть коли ви зустрічаєтесь з безвихідними ситуаціями, Бог може зробити неможливе. Джеремі Пірсонс, онук Кеннета Коупленда, засновник служіння Пірсонс міністріс International і пастор церкви спадок в Колорадо відповів на Божий поклик взяти слово Боже, яке проповідувалось попереднім поколінням, і зробити його досяжним для наступних поколінь. Це можна зробити. Дізнайтесь з Біблії, що потрібно для того, щоб перевести вашу ситуацію із сфери неможливого до сфери це можна зробити. Все можливо. Щось може здаватись вам лякаючим, але Бог знає, як вивести вас на правильну дорогу, повну доброти та лагідності. Бог має для вас план. І ті приголомшливі речі, які Бог сказав вам, і ще скаже, їх можна виконати. Кожен віруючий має голос, і це голос перемоги. Вітаю вас, я Кенет Коплен, і це передача переможний голос віруючого. Послухайте мене, вам щодня потрібно говорити. Сьогодні ми ще одним днем ближче до Воскресіння з мертвих, ми днем ближче до мого дня народження, і ми днем ближче до Різдва Христового. Слава Богу. І щодо двох з цих трьох дат, то ми знаємо, коли це станеться. Але я щодня кажу це ми днем ближче до Воскресіння з мертвих. Амінь, I mean. слава Богу. Дякую Тобі, Ісусе. Отче, ми дякуємо Тобі. Ми такі благословенні, і ми такі захоплені, що ти наш Отець, наш чудовий, славний Отець. І ми дякуємо Тобі, Ісусе, за те, що ти є нашим старшим кромним братом. Ми дякуємо Тобі, Дух Святий, за те, що ти живеш в нас. І ти там, де живе мудрість Божа. Ти живеш в нас, і це означає, що мудрість нашого Отця перебуває всередині нас. Ми дякуємо тобі за неї. І прославляємо тебе за це в ім'я Ісуса. Амінь. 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 А тепер привітайте, будь ласка, на цій передачі Сару Пірсонс. Слава Богу! Амінь. Яку я не бачив ще від відкриття їхньої церкви. І, як завжди, ти чудово виглядаєш. Дякую, дідусю. Амінь. Вона гарна, чи не так? Алілуя! Вони обоє гарні люди, і всередині, і назовні. І дозвольте мені. О, вітаю, гарнятко. Це те, що мені подобається. Наше головне місце писання для цієї серії передач. Це книга приповістей, четвертий розділ сьомий вірш. Головне це мудрість. Набувай мудрість. Набувайте її, прагніть її, і всім маєтком твоїм набувай розум або розуміння, високо цінує її, і вона повищить тебе. Вона прославить тебе, якщо ти приліпишся до неї. Пишну корону тобі подарує. Дякую тобі, Господь. Слухай, сину мій, і прийми слова мої. І примножиться тобі роки життя. Слава Богу. Отже, ми дякуємо тобі за це. Це так чудово. Отже, давайте повернемось назад. І я, Джеремі, хотів би звернутися до двох речей. Відкрийте, будь ласка, послання Якова. Це чудове послання. Яке написав брат Ісуса. І це робить його ще більш особливим. Бо Яків спостерігав за тим, як все це працює. Амінь. І йому з Ісусом було нелегко. Вам би хотілося, щоб вашим старшим братом був Ісус? Він жодного разу не помилився, жодного разу не сказав нічого неправильного. Чому ти не можеш бути таким, як Ісус? Чому ти не можеш? Зараз ми можемо, але тоді вони не могли. Дякую тобі, Господи Ісусе. Отже, перший розділ. Як і в раб Бога і Господа Ісуса Христа, дванадцяти колінам, що у розпорошенні, вітаю вас. Вважайте за велику радість, брати мої, коли впадаєте в різні спокуси, перевірки чи випробування? Знаючи. Що випробування вашої віри виробляє терпіння, а терпіння повинно мати досконалу дію, що ви були досконалі у всій повноті, без жодного недоліку. Якщо комусь з вас і я вказую на вас, на наших глядачів якщо комусь з вас, тобто будь-якій людині на землі, якщо комусь з вас не вистачає мудрості, Стосовно будь-чого, щодо ваших фінансів, щодо ваших дітей, що б це не було, щодо вашої церкви, щодо нового приміщення для церкви, як Джеремі та Сара заснували нову церкву там, де ще не було церкви. Вони переробили будівлю, яка потребувала багато реконструкції. і вам потрібно було знати, де саме це робити, і в якому саме місці мала бути ця церква. Тож ви потребували мудрості Божої. Так. так нехай просить у Бога, який дає всім просто і не докоряє. Докоряти означає вишукувати помилки та недоліки і дасться йому. Але ось ми знову повертаємось туди, де перебуває віра. Але нехай просить з вірою, без жодного сумніву. Бо той, хто сумнівається, подібний до морської хвилі, яку же не вітер та й кидає. Нехай не думає така людина отримати щось від Господа. І не лише мудрість, але я вірю, що Господь хоче, щоб ми побачили тут і зробили на цьому наголос щоб завжди, завжди тримати одну руку на вірі, а другу на Божій любові. І байдуже, що це? Чи навчаєте ви про праведність Божу, чи про народження згори, про мудрість що б це не було? Це приймається вірою, без жодного сумніву. Бо двоєдушна людина не постійна. Ну, може, це ні. Я думаю, що це ось це, ні. Я не знаю, чи те, чи це. На всій своїх дорогах. Амінь. Так. І я знаю, що всі присутні тут. І всі ми це знаємо. Але нам потрібно побачити, чим саме є віра? Тому я відкрию одинадцятий розділ послання до євреїв перший вірш в розширеному перекладі Біблії. Якщо ви його не маєте, то просто послухайте. Зараз віра є, тому якщо це не зараз, то це не віра. Зараз віра є впевненістю, підтвердженням документом, який підтверджує право власності того, на що ми сподіваємось, будучи доказом того, чого ми не бачимо, і впевненістю в реальності цього. Віра сприймає як реальний факт те, що ще не відкрито фізичним органам відчуттів? І віра це невидима сила, але ви можете бачити її результати. Тому тепер ми знаємо, як це має сприйматися. І що ми робили минулого тижня? Ми читали перше послання до коринтян, 1.30. Ісус став для нас, пам'ятайте, що там сказано? Мудрістю, праведністю і освяченням. Він став для нас цим. Тому тепер у нас є два свідки, послання Якова і перше послання до Коринтян, щоб це підтвердилося в устами двох чи трьох свідків. І тепер ми знаємо, що вона належить нам, бо минулого тижня ми читали в книзі приповісти, що мудрість Божа прихована для нас. Амінь. Так, але це має здійснюватися вірою. Так. Хвала Богу. Гаразд, Джеремі. Якщо подумати, подивіться, як ми народились з гори. І коли мова стосується чогось іншого, це не стає складнішим. Як ви отримали дар благодаті? Ісус, який є даром благодаті, його не можна прийняти без чого. Без віри. Правильно. Люди кажуть, ми народились гори по благодаті. Гаразд, зачекайте. Ну ні, ні, ні. Ми народились гори через віру. Ну, не зовсім. Ми народились гори по благодаті через віру. Ось як ми приймаємо цей дар. Ми прийняли дар Ісуса. А тепер візьміть те, що щойно сказав дідусь стосовно першого до Карінтян 1.30. Ісус, який є нашою мудрістю. Як ви приймаєте мудрість, так само як ви приймаєте Ісуса по благодаті через віру через віру? Так. Вірно? Ви берете документ, який підтверджує ваше право на неї. Це те, про що говорить перший розділ. Ми Якова. Ми робили це, коли народилися згори, навіть не усвідомлюючи цього. Бо я навіть не знав, що це було. Я знав, що існує народження згори, бо я виріс серед південних баптистів. Глорія ніколи про це не чула. Але ви повірили в це. І це стало вашим. Тобто, ви заволоділи цим. Так, я не знав, як все це приходить, але я повірив це. Так. І це все, що від вас вимагалось. Це Все, що Бог очікував від мене. Сара якось сказала це так. Його благодаті, фактично, Господь сказав тобі це так. Моєї благодаті достатньо для тебе, а твоєї віри достатньо, достатньо для мене. Для мене це чудово. Хіба це не чудово? Це сараїзм. Сараїзм. І також розкажи про те, що Господь сказав тобі з приводу стола і стосунків між благодаттю та вірою, бо це те про що ми говоримо. Отак, коли кажемо про отримання мудрості Божої, Чи може це справді бути настільки просто, що все, що він вимагає, це щоб ви попросили? Тут висувається лише одна умова: щоб ви просили З вірою. Це впевненість у тому, що Він хоче, щоб я мав мудрість. Так. Ось як ви просите з вірою, знаючи, що Він хоче, щоб ви мали мудрість. Так. Ми сидимо за цим столом. Розкажи нам, як Господь сказав тобі про це, коли мова йде про прийняття вірою. Я просто думаю про те, що Ісус приготував для нас стіл, думаючи про всі ці чудові речі, які Він для нас зробив. Знаєте, це подібно до того, як у нас тут стоїть тарілка з фруктами. Він поставив перед нами тарілку з миром перед нами стоїть посудина радості. На цьому столі є забезпечення, є зцілення, на цьому столі є мудрість. Коли ми усвідомлюємо, що він для нас зробив і що він по благодаті поставив на цей стіл. Уже від нас залежить, чи сядемо ми за цей стіл, чи будемо ми приймати. Господь сказав мені наступне: благодатна криває стіл, а віра споживає. Так. Віра споживає все, що є на тарілці. Але вам слід підходити до цього стола. Знаєте, я дивлюсь на те, що в писанні, якщо ви сидите за столом, це чудово, і навіть те, що Ісус сказав у книзі об'явлення: ось я стою біля дверей і стукаю. Якщо ви пустите мене, якщо дозволите мені увійти, я сяду з вами, і буду вечеряти з вами, я буду обідати з вами. І ви просто думаєте про те, як красиво все це розставлено на столі, але подумайте про те, так. як багато людей не відповідають на це. Це 21-й псалом. Так. Я приготував перед тобою стіл присутності твоїх ворогів. І ця чаша вона не просто наповнена до краю. Вона переливається. Вона переливається через край. Хвала Богу, тому благодатна кривається стіл, але вимагається віра, щоб споживати. Так. Вимагається віра, щоб відповісти на цей поклик, щоб сказати так, прагнути цього. Що би ви подумали? Якби ви приготували вечерю, чи ви приготували вечерю, ви працювали для цього цілий день, до вас мали прийти члени сім'ї, друзі. Ви поставили на стіл багато різних страв, і ви все зробили. Ви поставили все на стіл. І як тільки ви поклали останню виделку, лунає дзвінок, і ось вони приходять. Вони всі заходять і кажуть: о, це чудово. Вся та їжа стоїть на столі, і вони кажуть, виглядає чудово, скажу вам, це справді виглядає чудово. І наступні півтори години вони, вони ходять про це. навколо стола, говорячи про те, як чудово все виглядає. І Потім вони кажуть, дякую за те, що запросили нас. Так до побачення. Або якби ви були шеф-кухарем, ісус. Він чудовий, він головний на святкуванні. Так він є головним на чудовій так. вечері. Так, Весільній вечері. Він Кличе всіх на вечерю. І так. він каже: все готове. Приходьте і їжте. Так. І тепер все залежить від нас. Дозвольте мені проілюструвати це наступним прикладом. Дідусь з Лорії, ви всі про нього чули. Чудова людина. Він був просто чудовою, чудовою людиною. Він носив годинник, в якому порвався ремінець. І він скріпив дві частини скотчем. Ось так. Розумієте? Тож я поїхав в супермаркет і купив йому годинник. Здається, я заплатив за нього 40 доларів. Десь так. Розумієте, це був справді гарний годинник. І коли ми приїхали до нього, я привіз той годинник і подарував йому. Він подивився на нього з великими очима. А коли ми приїхали до нього наступного разу, в нього на руці знову був той старий годинник. Оце це так. І я запитав, дідусю, а де той годинник, який я подарував вам? О, Кенете? Він сказав: той годинник для мене занадто гарний. Він його не носив. А я хотів, щоб він його носив. Так. Я купив так. той годинник для нього, щоб він носив його. Навіть якби довелося розірвати в ньому ремінець і з'єднати дві його частини, я хотів, щоб він носив той годинник. І Господь зробив все це для того, щоб ми це мали. Він не потребував цього. Він потребував, щоб ми це мали, щоб ми могли сповнювати потреби на цій землі. Так. І потрібна мудрість, щоб це робити. Так. Потрібні дії на підставі цієї мудрості. Щоб і ось вона здійснити стоїть це. на столі. Мудрість Божа Так. стоїть прямо там, і Господь приготував той стіл. Він дав вам місце за ним. Ви були посаджені з ним на небесах, але це вимагає віри. Якщо ви думаєте лише про один аспект про благодать, тоді ви просто будете ходити навколо цього столу і казати: подивіться, як чудово так. все виглядає. Це не час, щоб поститись. Так, вірно. Вірно. Але віра сяде за стіл, як сказала Сара. Віра сяде і скаже, він зробив це. Він хоче, щоб я це мав. Я вдячний тобі за це, і я візьму це. Так. так протягом минулого тижня ми говорили про мудрість Божу, і є лише один спосіб, як її мати, як зростати у ній. І ось він прямо тут. Так ви просите з вірою, впевнені в тому, що він хоче, щоб вона у вас так. була. І у посланні Якова є ще дещо просите. І не отримуєте, бо просите не на добро. Так. Так. І щодо мудрості Божої, як ви можете просити не на добро, чи просити неправильно? Номер один. Ви просите неправильно, коли робите це зі страхом. Ну, це мудрість Божа, і я знаю, що там все це говориться. Але я такий недостойний. Замовкніть. Я втомився чути це. Ви нове творіння у Христі Ісусі. Так. А Він не творив жодних нових недостойних творінь. Ви були недостойні. І, звісно, тоді ви ще не були народжені згори. Амінь. Але ви не є недостойним творінням. Бо ми були зроблені праведністю Божою у ньому. Так. так, дякую, Господи. Я міг би сказати це так. Ми маємо Його мудрість. Так. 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 Бо вона всередині нас. Так. Амінь. Ми володіємо нею, бо Ісус живе в нас. Тому Його мудрість всередині нас. Звідки ми це знаємо? Так, сказав Ісус. Царство Боже всередині вас. Так. Але з іншого боку, ми були воскрешені і посаджені з ним на небесах. Ми сидимо з ним. Ісус сидить праворуч Отця, а ми сидимо праворуч Ісуса. Слава Богу. Амінь. Бо ми з ним. Я одним духом, так, дякуємо, Господи, алілуя. Так, ти такий добрий. Хвала Богу. Я так вдячний, що він зробив це таким легким, так. щоб ухопитись за це. Знаєте, щось настільки цінне, щось таке дорогоцінне, як мудрість Божа, якою Бог створив небо і землю. Так вона дорогоцінніша, як ми говорили минулого тижня, за золото, дорогоцінніша за срібло. І ви можете думати, щось настільки дорогоцінне, щось настільки багате. І може бути важко отримати доступ до цього. Бог зробив все дуже легким. Так, як сказав дідусь, він вклав мудрість всередину вас. І я прийшов до висновку, що все наше життя як християн, як віруючих, можна звести до наступного знати, що вклала всередину нас благодать, і потім вичерпувати це вірою. Це як глибока криниця. Так, благодать вклала щось всередину вас. І зараз віра дістається. Так наскільки Бог міг все це полегшити? Він так. сказав: просіть мудрість у мене. Чому він цього вимагає? Бо коли ми з вами щось у нього просимо, ми усвідомлюємо, що він є джерелом. Я не є джерелом моєї мудрості. Цей світ не є джерелом моєї мудрості. Освіта, і я не атакую освіту, але вона не є джерелом мудрості. Коли ви просите мудрістю Бога, тим самим ви кажете, Господь, ти є джерело мудрості. Я визнаю тебе як єдине джерело тієї мудрості, яка мені потрібна. Я не буду звертатись ні до кого іншого, я не телефоную нікому іншому. І ми з Сарою, вона скаже це вам: коли ми одружились, бабуся з дідусем, як навіть це сказати, вони благословляли нас всіма способами, які ви тільки можете собі уявити, і відкриттям Слова Божого. І, будучи для нас живим прикладом, а також фінансово, матеріально, вони є для нас Сарою і для наших двоюрідних братів і сестер, і інших родичів, для наших батьків таким великим благословенням. Але ще з самого початку нашого шлюбу, ми з Сарою прийняли рішення, що вони не є нашим так. джерелом. І якщо Господь говорить їм щось зробити, ми щасливі, благословенні, і вшановані прийняти це, але вони не є нашим джерелом. Так. І це для нас означало, що коли у нас виникає якась потреба, дідусь не є першою людиною, котрій я телефоную. Було б дуже легко зателефонувати, бо я його знаю. І мені достатньо було б просто сказати, дідусю, все у нього таке м'яке серце, вони з бабусею готові, хочуть щось вам дати. Але нам слід бути обережними, бо як тільки я передусім телефоную йому, так. Я одразу ж обмежений тим, що він може для мене зробити. Так. І, хоча він може багато для мене зробити, це неможливо порівняти з тим, що може зробити мій небесний отець. Хоча я постійно кажу людям: якщо ви не маєте багатого дідуся, вам потрібно, щоб він у вас з'явився, бо він приголомшливий. Вони приголомшливі, але наскільки б благословенними і багатими Бог не зробив їх у кожній сфері життя, вони не можуть бути нашим джерелом. Я правду кажу? Хіба не таке так. рішення ми прийняли? Нам слід звертатись до Господа. У нас має Господу. Це те, що я хотів Бог. сказати. Сара проповідує це так. У вас мають бути особисті стосунки з Богом. Той самий Бог. Так, я не можу звертатись за мудрістю до Бога, дідуся, вірно? Я правду кажу? Амін. Так. І ти згадав про те, щоб заглиблюватись. Так. Черпати мудрість. Ось коли хрещення, так. хрещення в дусі, так. стає таким важливим. Це так чудово. Коли ви приймаєте Ісуса як вашого Господа і Спасителя, то Дух Божий оселяється всередині вас. Але Ісус сказав: Дух Господній на мені. Бо він завжди був в ньому. Тобто Дух Божий це Його Отець. Це те, що ангел сказав Марії. Але Ісус мав хреститися в воді, і Він мав хреститися в Дусі Святому, що відкрило для Нього двері до надприродного, бо саме там є помазання. Ми черпаємо з цих криниць, молячись в дусі, молячись з мовою, якої ми не вчили. І коли Джеремі сказав, що ми обмежені. Це нагадало мені про це. Але ви черпаєте звідти, і тоді ви вже більше не обмежені. Ви можете постійно молитися, прославляти і поклонятися Богові. Але, брате Коплен, я не роблю це. Тоді ви самі в цьому винні. Ви народжені згори? Так. Ісус є даром для цього світу. Дух Святий є даром для церкви. Даром для кожного народженого згори, віруючого, кожного. Як сказано в Євангелії від Луки, ваш Отець Небесний з великим задоволенням хоче дати вам не лише царство, але й Духа Святого тим, хто просить у нього, просіть. Просіть, стукайте, і вам відчинять. Шукайте, і ви знайдете. Він не сказав можливо, так а «наш час знову вичерпано. Так, хвала Господу, віддайте Господу хвалу, а ми повернемось за хвилину. Дякую за те, що приєдналися до нас сьогодні. Ми чудово провели час в Слові Божому. До зустрічі завтра. А ми нагадуємо вам, що Бог, Бог любить вас. вас ми любимо любимо вас. вас ісус є, є. Господь. Господь. Хвала Богу, алілуя! Ми маємо безкоштовний ресурс, щоб допомагати вам досліджувати і застосовувати ті істини, засновані на Біблії, які ви почули. Завантажте для себе тези наших передач з нашого сайту kcm.org.ua І зберіть тези всього тижня, використовуйте їх для дослідження на домашній групі. Досліджуйте їх для того, щоб навчати за ними, обговорювати місця писання і ключові пункти з іншими віруючими. Отримайте розуміння з усього того, про що навчається на передачах переможний голос віруючого. Завантажте їх для себе. Сьогоднішня передача «Переможний голос віруючого була в ефірі завдяки вірним партнерам місії Кенета Копленда. Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті kesamur.e. Продовжуйте зростати вашій вірі в Бога і вірте йому про нові бачення, великі зміни і прояви його сили в вашому житті.